Що міністр освіти Оксен Лісовий встиг зробити за рік на своїй посаді? Перше, відмовився від свого наукового степеню, адже в його дисертації знайшли плагіат. Друге, продовжувалась реформа НУШ – нової української школи. Це ось та сама магічна школа, де європейська освіта, де дітей не принижують і розвивають їх здібності. Третє, буквально за рік була введена система грантів для бакалавріату. У нас є цілий плейлист, як будуть працювати гранти. А також МОН обіцяє підвищення стипендій, тільки коли. Ну і четверте, почалося об'єднання вишів. Менші виші приєднують до більших, бо Україні не потрібно стільки університетів. Ну і, звісно, не обійшлося без скандалів. П'яте, міністр освіти почав більше комунікувати з людьми. Постійно пише дописи в Фейсбуці, коментує і запитує у людей щось. А і шосте, я чув, що хочуть закрити сільські школи і залишити там, де є 100 дітей. Ну, це поступово вони хочуть. А як ви оцінюєте перший рік нашого міністра?